Любі, всіх вітаю, всім привіт! З вами Наталя з Києва. Давненько мене тут не було. Дуже багато справ, чесно скажу. Просто я не встигаю, я вночі закриваю очі, зранку відкриваю і вся в бігах. Якось так почався вересень дуже активно, навіть аж агресивно активно. Тому у мене на самому ділі тут тем для відео на сто п'ятдесят відео. Ну я тупо не встигаю. Значить, давайте я вам в кінці зроблю анонс, що я так поступово буду для вас відзнімати, а зараз розкажу про новинки парфумерії, які у мене з'явилися. Дивіться, аромат Naomi Campbell і аромат Lacoste мені подарували. Аромат Naomi Campbell був у мене у, скажімо так, віш-листі, я хотіла його спробувати, я до цього його ніколи не тестувала. Аромат Lacoste для мене це, це аромат досить старенький, але я ніколи його також не тестувала, не знала, якось у мене він не викликав бажання. Цікавилася саме ароматом від Naomi. Але так сталося, що моя сестра замовила на осліп ці аромати, їй вони не сподобались, і кому? Ну, звісно, вони перейшли до мене в наслідство. А аромат Cerruti вісімнадцять вісімдесят один це вже я придбала сама. І отже, любі, почну свою розповідь з аромату від Lacoste. Отак виглядає флакончик. Це у мене тридцяточка. І добре, що тридцяточка, бо в мене вже, ну, відверто, ну, дуже вже багато ароматів. Значить, це аромат квітковий, пудровий, такий деревний, теплий, пряний. Тут здоровенна піраміда, тут і фрезія, і перець, і яблуко, і троянди, і фіалка, і замша. Все, все, все у мене нанесено вже на блотер. Це такий солодкий аромат. Знаєте, Viva Vita Parfums, блогер, вона ці аромати, ну от я не пам'ятаю, чи був у неї Naomi Campbell, але Lacoste і вісімнадцять вісімдесят один точно був, вона їх називає «Мама у флаконі». І от я повністю погоджуюсь, навіть не хочеться нічого вигадувати. Це дуже теплі, дуже затишні такі кремово-пудрові аромати. Я б ще це назвала ароматами догляду. От так пахнуть доглядові засоби. Якось так дуже ніжно, дуже кремово, дуже по-жіночному. Я взагалі не уявляю чоловіків з такими ароматами. І цей аромат, він мені, в принципі, знаєте, Lacoste Femme сподобався. Це такий якийсь супер універсальний аромат. Мені здається, що він буде доречний навіть в спортзал. Хоча в спортзал, звісно, краще не наносити аромати. Але якщо зробити один пшик, от просто від вас буде такий легкий, приємний квітковий аромат. Тут ще є в нотах замша. І оця замша, цей аромат, якось, знаєте, робить Мені здається, що так замша спрацьовує. Вона якось так, ще є ладан, до речі. От він якийсь такий, знаєте, м'який. От коли тобі треба зупинитися, заземлитися, заспокоїтися, оце про цей аромат. От наносиш собі один пшик і все, тобі добре. Цей аромат я ще бачу як такий домашній аромат. Домашній не тому, що там він якийсь нестійкий чи несмачний, ні. Як домашній аромат, бо він дуже затишний. От зараз іде такий у нас осінньо-зимовий період, всі ми будемо дуже багато часу проводити вдома. І от він для дому, він не буде роздражати, от знаєте, там напшикать на свій домашній одяг, на свій костюм, якийсь, в якому ви ходите вдома, а можливо там на якийсь теплий кардиган. Може навіть і на халат. Я особисто халати не дуже полюбляю, майже не ношу, тільки після душу. От він якийсь такий заспокоюючий, зігріваючий, огортаючий і пахне доглядовим кремом. От як крем Нівея, от щось таке мені пахне. Отака у мене асоціація з цим ароматом. Другий аромат, який мене вже цікавив, це Naomi Campbell. Такий, бачите, когтік. Скільки тут, до речі, мілілітрів? Тут же п'ятдесят мілілітрів. І е, аромат від Naomi Campbell. Коли я подивилася на піраміду, я, звісно, я вам повставляю обов'язково піраміди, я, м'яко кажучи, була здивована, там настільки здоровенна піраміда. Аромат цей також пудровий, квітковий, теплий, там в нотках є і кокос, і персик, і магнолія, і мандарин, і троянда, і ваніль, і карамель, і амбра, мускус. І от він точно так же, от я можу сказати всі ті ж самі слова, які я казала і про Лакост. От він дуже затишний, він дуже ніжний, він дуже кремовий. Він не, не, от мені здається, він просто не може апріорі роздражати якось, заважати. Суперський аромат такий, знаєте, от навіть мені здається, він не буде заважати, якщо ви там годуюча мама, от таку, от можна такий от просто запах дорогого догляду. Хочеться інколи такого. Саме у ароматі Наомі я відчуваю ще злегка десь якусь кавову нотку. Кава не, не заявлена. Чи це мені кокос так віддає, чи може це комбінація, там багато смол, досить багато смол. Е, можливо, це якісь смоли так мені віддають, але мені ще якась така кавова нотка відчувається. Легенька така, знаєте, десь здалеку, от як наче ти сидиш в одній кімнаті, а десь там на кухні вже стоїть хвилин десять свіжозаварена чашка кави. І так вона доноситься ледь-ледь через всю квартиру до тебе. Дуже приємний також аромат, залюбки буду носити.
Але от, що я для себе зрозуміла, от такі от аромати — це під настрій для мене, все ж таки, прям під сильний настрій. А цей аромат Cerruti вісімнадцять вісімдесят один, це теж тридцятка, це вже я придбала сама. Чекала сина з тренування, а поряд з тренуванням зі спортзалом у нас Єва. А я згадала, що мені треба пральний порошок. Ну, в общем, я так нечаянно забрела в Єву і щось ходила, щось нюхала, щось мене нічого не зачепило. Думаю, а ну, цей вісімнадцять вісімдесят один, от я скільки себе пам'ятаю, стільки я пам'ятаю, це аромат на полицях. Коли там вже у нас почалися оці всякі там космо, абракарди, оце все. Думаю, ну дай я його спробую. Ніколи я його не тестила. Я на себе нанесла щось таке, також, знаєте, мені здалося квітково-пудрово-кремове і пішла. А чого я собі вирішила його замовити? Тому що десь було, це я, мабуть, його нанесла, десь години чотири вечора було. І годин в десять вечора я його ще так яскраво відчувала, як ніби він тільки що розпилений. Це суперстійкий аромат, дійсно дуже-дуже стійкий, шлейфовий, і його реально треба, ну, максимум два розпилення. Це також пудровий аромат, він досить жовто-квітковий, там просто цілий гербарій в піраміді. І цей аромат, знаєте, от у мене з ним зразу така от асоціація, коли я його відчула на собі. От у мене дуже велика сім'я, в принципі, нас, нас багато. Рідні, двоюрідні, троюрідні. Саме головне, що ми всі спілкуємося один з одним. Тобто я знаю, я в контакті зі своїми троюрідними братами, за двоюрідних я взагалі мовчу, ми просто всі ну, постійно на зв'язку, постійно бачимося. Ну, з рідною сестрою, то понятно. Сестра рідна, до, до речі, у мене тільки одна. Але отак от у нас якось, знаєте, склалося, що ми як велика італійська родина, чи велика українська родина раніше жили ж такими великими сім'ями, один одного знали. Коротше, до теми. От у моєї двоюрідної сестри була хрещена тьотя. Цю хрещену тьотю я бачила тільки на день народження цієї самої сестри. І оцей аромат, я навіть не пам'ятаю, як ту хрещену її звали, чесно. Не буду навіть вигадувати, ну не пам'ятаю. І оцей аромат, я от його відчула, і це от мене зразу флешбекнуло от до хрещеної до тієї. Це така жінка, знаєте, вона, я просто описую зараз її, вона висока, в неї довге таке нижче лопаток русяве волосся, яке воно збирало завжди у таку велику гульку високу. А вона носила, дуже любила носити водолазки, поверх жилетки, чи шкіряні, чи замшеві. Такі, вона носила завжди дуже крупні такі Прикраси з натуральних каменів, там велике таке кільце, якісь буси в декілька рядів, великі такі крупні сережки. Завжди вона вдягалася, от скільки я її пам'ятаю, в таку природню кольорову гаму. Оце щось таке охра, коричневий, темно-зелений, така, можна сказати, осіння, да, кольорова гама. І оцей аромат от мені просто пахне хрещеною моєї двоюрідної сестри. Я не знаю, це добре чи погано. У мене дуже приємні згадування про ту хрещену. Гарна була жінка, така, знаєте, вона статна якась така вона була, вона виділялася. Здається, вона чи писала книги, чи писала картину, чи якась у неї творча була спеціальність. І оце от аромат мене просто флешбекнув туди, от там якийсь дев'яносто третій рік. Ми на дні народження у моєї сестри приїхали її вітати, її хрещену, оце в такому от екстравагантному вбранні. Тоді це виглядало досить екстравагантно. Наші мами так не вдівалися, вона дуже, знаєте, якби своїм зовнішнім виглядом завжди так вибивалася, скажімо так, з жінок, які були тоді присутні, там всякі інші мами, тітки, сестри і тому подібне. І оце от, от не пам'ятаю, шкода, як її звуть. І оце просто аромат дев'яносто третього — дев'яносто п'ятого року, пудровий, квітковий, суперстійкий, дуже приємний, але також це чисто так для мене аромат такий, знаєте, під настрій. Я не скажу, що я буду цей аромат носити, коли мені заманеться. Ой, до речі, привіт, якщо <laughs> там я трошки відображаюсь. Отакі, любі, у мене новиночки. І зараз я вам розкажу анонс, анонс, що я планую зняти. По-перше, дивіться, у мене ось ціла коробка ще замовлення П Д Парі було. Також є що розказати. Тоді у мене е, такі аромабоксики на Juliette Has a Gun і на ароматики від Zarko Parfum. Теж хочу вам зняти огляди. Потім у мене ще було замовлення з цього ж сайту Glossum на парфумчики у відливантах, там всякі, всякі різні, хочу залишити свій відгук. Ще чекаю там одного арабчика, зроблю вам відео порівняння, тому що є мені з чим порівняти. І що вам розказати? Тоді на сайті OK Parfums також замовляла собі відливантики на різні аромати. Про це все я вам дуже-дуже хочу розказати і поступово буду розказувати. Поки що прям не обіцяю коли, але за можливості обов'язково, як тільки буде з'являтися час, буду вам знімати. Можливо, навіть вже думала сама для себе буду знімати, знаєте, нарізочкою там. Якось буду нарізати, ну я не можу виділити там пару годин і зняти за один день все.
Але я дуже буду старатися. Значить, за анонс ми поняли. Ось отакі у мене були покупочки. Сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. Якщо у вас є ці аромати, пишіть, будь ласка, свої враження. Якщо ви хочете, вам там дуже цікаво послухати, значить, дивіться, тут у мене які ароматики. Zadig Voltaire This is Her, Initio Musk Therapy і Bianco Latte від Giardini Toscana. Тут у мене куча всього, тут у мене Ангел і Демон, тут у мене від Dolce Gabbana, від Billie Eilish. Якщо вам щось цікаво, ну і P D Paris, само собою, ну, вам прям швиденько хочеться якийсь огляд, пишіть, будь ласка, я максимально в найкоротші терміни постараюся для вас відзняти. Якщо ні, якщо чекаєте, то чекайте, якось я зберусь, трошки викрою часу і все для вас відзніму. Любі, сподіваюся, що ви в безпеці, що у вас все добре, що у вас гарний настрій. Трошки вже за вами навіть скучила. Але скоро ця моя гонка, <laughs> я сподіваюся, закінчиться і вже буде трошки полегше. Всіх люблю, цілую, всім бажаю гарного настрою, гарного дня, залишайтеся в безпеці і всім па-па, до скорих зустрічей.